Серцем, душею до тебе так лину.
Соціальні мережі приголомшують сьогодні світлини української співачки Камалії. Там вона з синцями та гематомами. Хто злив ці фото в інтернет, поки невідомо, однак глядачі почали припускати, що це, можливо, через розлучення із Захуром. Нагадаю, в квітні минулого року співачка просто приголомшила шанувальникам зізнанням, що розлучається зі своїм чоловіком після 20 років шлюбу. Однак згодом артистка не раз натякала, що помирилася нібито з пакистанським мільйонером Мохаммедом Захуром. Подружжя час від часу з'являлося разом на публіці, зокрема на Каннському кінофестивалі.
Єдина, єдина моя Україна.
Ці страшні знімки з побиттям Камалії опублікував сьогодні телеграм-канал Джокер. Видно, що фото були зроблені в різний часовий період. На одному із кадрів Камалія має величезну гематому в зоні ока, на інших двох вона показує розбиту губу та скривавлену шию. У підписі до світлин телеграм-канал звертається до різних політиків і зазначає, що ми маємо разом припинити домашнє насилля співачки Камалії. Її б'ють кожного дня, причому вони зазначають, що це робить її чоловік, який має сидіти за ґратами. Сама співачка вийшла в прямий етер, аби спростувати чи підтвердити ці знімки, однак її прихильники вважають, що Камалія таки стала жертвою домашнього насилля, а зараз це приховує. Вони непокоються і припускають, що зірка може страждати від фізичного насилля, яке чомусь приховує. Вони знайшли доказ, що фотографії Камалії в крові були зроблені не так давно. Зокрема, інтернет-користувачі звернули увагу на манікюр артистки. На фотографіях він такий самий, як на останніх публікаціях у соцмережах знаменитості, а також на записі з прямого ефіру за 11 квітня. І ще одна дивна новина від Камалії: місяць тому вона лягла під ніж. Їй провели операцію в Олександрівській лікарні. Співачка пише: «Я дякую лікарям, які дуже багато зробили для мене. Ковід, проблеми з нирками. Я завжди знала, що справжні професіонали Олександрівської лікарні допоможуть. Як і цього разу, доля привела мене до них із діагнозом травматична перфорація барабанної перетинки. Операцію мирингопластики чудово зробила завідувачка лор-відділення Оксана Миколаївна Левковець. Дякую, пані Оксано, за ваші золоті руки та золоте серце. Ви хірург від Бога. Сподіваюся, що знову чутиму на ліве вухо, як раніше. Дякую Богові і хірургу від Бога за чудо зроблену операцію», написала Камалія.
Повертайся
Трохи згодом Камалія публікує ось це відео уже з лікаркою. Вона пише: після операції відновлення барабанної перетинки я проходжу курс реабілітації. І хоча цей шлях ще не закінчено, моє ліве вушко починає чути. Це неймовірне відчуття, за яке я вам дуже вдячна. Особлива подяка моєму чудовому лікарю, завідувачі лор-відділення Оксані Миколаївні Левковець. Оксана Миколаївна, ви не просто лікарка, ви справжній хірург від Бога з золотими руками та серцем.
На жаль, хотіла до дівчат, але нічого, чекаю на повторний огляд.
Дякую за ваше мистецтво та за чуйне ставлення до кожного пацієнта. Ви справжні герої в білих халатах, і я вдячна за вашу нелегку, але таку важливу справу, за вашу допомогу у відновленні здоров'я та віри у чудеса. Щодо світлин з побиттям, то Камалія вийшла в етер і прокоментувала. Зараз почуєте. Однак глядачі не дуже довіряють цій інформації і вважають, що співачка приховує домашнє насильство.
Так, твої фото в синцях та побоях. Я вже бачила, мені вже друзі навідсилали скріншоти і всякі там. <clears throat> Я в шоці. Я не розумію, що це коїться. Так що я вийшла в ефір, щоб показати всім, що я жива, здорова, все зі мною гаразд, дітки зі мною, все добре, нічого не трапилося.
Прихильники, які були на крайніх концертах співачки, зазначали, що теж не помітили жодних наслідків насильства на її тілі під час виступу. Наразі невідомо, хто саме злив ці фото та чи застосовувався фотошоп. Утім, доволі дивним збігом обставин є манікюр Камалії, адже уважні користувачі помітили, що під час прямого етеру і на фото з побоями вона мала однаковий дизайн нігтів.
Єдина, єдина моя Україна.
Нагадаю, останнє велике інтерв'ю Камалія разом зі своїм чоловіком дала моєму YouTube-каналу Rostyslove Production у вересні 2022 року. У квітні 23-го співачка повідомила про розлучення з пакистанським мільярдером. Тоді під час інтерв'ю ми спілкувалися про їхні стосунки, говорили також про допомогу Україні, яку дає Камалія та Захур. Тому новина про розлучення для мене була як грім серед ясного неба.
Тоже достраиваем три дома, в котором будет жить 750 беженцев.
Вау!
То есть, да,
Вау! Спасибо большое.
все, что мы можем, мы делаем там. Россияне оказались трусливыми. И я их вижу не только там, я вижу их и за границей.
Мгм.
Там, они очень трусливые, даже боятся, даже за границей многие боятся там сказать.
Ага, так.
Коли я вже готував цей сюжет, звичайно, я написав Камалії: "Сонечко, сподіваюся, у тебе все гаразд, побачив жахливі фото з побиттям. Нехай все буде добре". Камалія відписує, що сказала зірка, почуєте уже за хвилину. А зараз пригадаємо, що казала Камалія про розрив з Захуром. Співачка поширює в сторіс мою позначку з інстаграму Rostyslove Production про те, що вони розлучаються. Ми старанно працювали над нашими проблемами протягом останнього року і дійшли висновку, що хоча ми дуже любимо один одного, ми залишаємось розділеними і більше не будемо партнерами у шлюбі. При цьому ми залишаємося партнерами у вихованні дітей і прагнемо разом виховувати та стати дорогими друзями та відданими батьками наших улюблених дочок Арабели та Мірабели, зазначає Камалія у інстаграм. Нагадаю, пара одружилася у 2003 році. Про весілля Камалії, української Роксолани, з пакистанським мільярдером ходили легенди. Про життя української красуні мріяли та мріють мільйони українок. А вона каже: "Я була співачкою до знайомства з Захуром ще з території А, і я віддана своїй професії до сьогодні". Від початку повномасштабного вторгнення Камалія показала твердість та рішучість. Навалу росіян співачка зустріла вдома. Її крик допомоги почули сотні, а то й мільйони людей з різних країн світу.
Над моим домом ракета пролетела в 10 метрах сегодня утром. Что, к вам не прилетит? С той же Америки, Китая. Вы думаете, что к вам не прилетит? Поднимайтесь, ваши тут сыновья, мужья, братья.
Окупанти вдерлися до одного з приміщень співачки та бізнесмена Захура у Бучі та замінували території. Коні виконавиці перебували у стайні. Загарбники жорстоко розстріляли коней виконавиці. Серед загиблих скакунів був і улюбленець Камалії. Співачка це дуже болісно переживала.
Да, массаж. Вот там у меня болит спинка, вот там гангом, вот здесь болит. Да, вот тут. Да, вот там, да, болит. Вот тут.
Захур впродовж усієї кар'єри Камалії підтримував дружину, спонсорував та створював музичні премії в Україні і під час повномасштабного вторгнення показав себе як справжній чоловік і патріот.
Сейчас Пакистан поддерживает Украину. Нам даже удалось из Пакистана получить 4 самолета полных гуманитарной помощи. От меня потом выходили и сказали, что Пакистан не хочет покупать у России зерно. И просили, чтобы я их познакомил с украинскими поставщиками зерна, которыми я сейчас занимаюсь, и они где-то миллион тонн зерна будут покупать.
Захур зміг переконати уряд Пакистану в російській пропаганді і домігся підтримки, а Камалія давала благодійні концерти.
Тепер пригадаємо історію кохання Камалії та Захура. 7 місяців тому вони вперше в інтерв'ю для Rostyslove Production розповіли про їхнє знайомство.
А як відбулася ця зустріч в двох словах? Я читав, що це було в Донецьку, потім мені Захур казав, ніби ви спочатку в Києві познайомились. Ага.
Ми в Києві познайомилися, ми на закритій такі такі формальні зустрічі. От в нього були якісь там бізнесові питання. От, а в нас був друг сімейний, і він мене забрав з собою, тому що в мене був непростий такий період в моєму житті, розбите серце, от, <laughs> і все таке, і така депресія була, знаєш.
Це було якесь прослуховування чи ні? Чи це була просто вечірка тоді в цей вечір?
Ні, це була зустріч така, якби, знаєш, бізнесмени дуже часто зустрічаються в неформальній обстановці, наприклад, в ресторані, і розмовляють на якісь, вирішують бізнес-питання, ну, не в офісі, щоб не напружало, знаєш, іноді вони так от.
Ага. Мгм. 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 Так.
І мене запросив наш друг, і я приїхала. А в мене в Полтаві наступного дня повинен бути вже був концерт. Ну, я поїхала так.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Я заспівала.
Ага, ти заспівала тоді, так. Ага. Сподобалось Захуру.
Співала.
Він казав в одному з інтерв'ю, що це було кохання з першого погляду взагалі. <chuckles>
От. <laughs> Так, це було, ну, всі були чоловіки на цій зустрічі. Я одна жінка.
Ого!
От. Так, ага. Їх було багато. І всі заможні.
Усі заможні.
Всі заможні, всі бізнесмени, всі така, в них була така зустріч.
Ок. Але Захур був найбільш наполегливий, я так розумію тоді.
От.
<chuckles>
Ні, ні, ні. Захур найбільш яскравий.
Окей. Мгм.
Він був такий, знаєш, ну, я не знаю, але в мене було таке відчуття, коли я його побачила вперше, що він такий світиться.
Мгм. Мгм.
Просто, знаєш, як в такій аурі, як від нього якесь світло йде.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Це в мене було перше таке відчуття.
Ага.
Раніше я ніколи такого не відчувала. Так, я закохувалась, але от так, щоб ти дивишся на людину, і від нього йде якась така, знаєш, якесь таке світло.
Мгм. Ви зустрілися в Києві там, і за скільки часу ви одружилися з того моменту, як вперше побачились?
За 2 місяці.
О!
<laughs>
Швидко, це було швидко. А що це був ще за концерт у Донецьку, я теж читав.
Це був День металурга.
Це було.
Я співала, запросили мене заспівати на стадіоні, от, в Донецьку.
Мгм.
Я приїхала, співала, наступного ранку полетіла до Києва, а потім Захур зателефонував і сказав, що він в Києві, і мене запрошує на ланч.
Вау. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
<laughs>
Так, вау, цікаво.
От.
Весілля відбулося в Пакистані та стало несподіванкою для Камалії. Захур організував церемонію та сказав, що вони їдуть на весілля родича. І вже коли вона одягла червоне сарі, то зрозуміла, що весілля її власне. Ми приїхали, на нас одягли вінки. Я говорю, що це таке? А він відповідає: ну це твоє весілля, ти ж вийдеш за мене заміж? Камалія сказала так. А вже у 2013 році у пари народилися доньки Арабела та Мірабела.
Як ти її виховуєш в українських і пакистанських стилях? А як було питання ще з приводу релігії ти, тому що шлюб з іноземцем – це непросто.
Ти знаєш, виховуємо ми більш, напевно, в європейському такому стилі.
Мгм.
І вони знають культуру України, і вони, я тобі скажу більш, що вони українки, і вони вважаються.
Мгм. Так.
І вони також знайомі з пакистанською культурою, але для них це дуже далеко.
Мгм.
<laughs> От.
Мгм. Дуже далеко. Ну, вони там не проживають, так. Ага.
Так, вони народилися в Україні. Я ж Роксолана українська, я ж знала, що робила.
Так. У 2013 році.
Я таки в Києві, <laughs> спеціально народила в Києві, спеціально, щоб вони були дівчатами.
<chuckles> Ну, ти переманила взагалі, бачиш, ти переманила, тому що ти могла жити і в Дубаях, і в іншій країні, а ти обрала Україну, переманила Захура жити в нас. Ну, справжня Роксолана, це точно.
Камалія та Захур жили між Великобританією та Україною. Мені в інтерв'ю зірка розповідала, що її батько перебував і досі проживає під обстрілами в Чернігові. Він відмовився евакуйовуватися. Співачка також допомагає батальйону, в якому служить її двоюрідна сестра в ЗСУ. Сама Камалія неодноразово задумувалася, аби поповнити лави ЗСУ. Можливо, і це стало причиною суперечок у сім'ї. Нагадаю, за день до оголошення про розлучення з Мухаммедом Камалія розповідала про сварку із донькою Захура від першого шлюбу. Мільйонер був одружений з російською громадянкою. Вона мусульманка і мешкає в Москві. У цьому шлюбі у пари народилося двоє дітей – Арман та Тетяна. І саме Тетяна стала причиною конфлікту, як казала сама Камалія в програмі ЖВЛ. Тетяні не сподобалося, що Камалія так голосно засуджувала російську агресію та росіян. За словами співачки, Захур став на сторону доньки, і їй це болить досі. Нагадаю, діти мільйонера від першого шлюбу мешкають у Лондоні. Саме там гостювала Камалія із доньками Мірабелою та Арабелою. З вересня місяці співачка мешкає в Україні. Щодо світлин з побиттям, Камалія сьогодні також мені відписує. Вона пише: «В мене все добре, я не знаю, що це за фото і звідки вони. Дякую тобі за турботу», написала виконавиця. Тому не довіряти цим словам я не можу і все-таки вірю, що це недостовірні дані. Також очікуємо на нове інтерв'ю зі співачкою, коли Камалія будеш готова, чекаю тебе. Нагадаю, співачка уже приблизно 2 роки не дає жодних коментарів та розлогого інтерв'ю. Сподіваємось почути її скоро. Підтримуйте нашу артистку, ходіть на її концерти і дякуємо Камалії за підтримку Збройних сил України.
Де я не була, і там будинок, так, в нас, і там все комфортно, і там все було добре, і була робота також в мене. І, ну, ти знаєш, от, ну, не могла я без України. Ну, 2 тижні максимум, все. На більш мене просто не вистачало. Мене вже тягнуло додому і все в Україну. Для мене було, ну, все не так.
І ми бачимо зараз зустріч фантастичну Мірабела Арабела з бабусею, твоєю мамою в Києві, так, в Україні це була фантастична зустріч, така тепла. Ще питання, Мірабела чи Арабела, вони, ти бачиш в них такі музичні здібності, можливо, хтось з них стане співачкою?
Ну, Арабела точно стане співачкою.
Тому що, ну, наприклад, Мірабела, вона мріє, вона ж ходила в школу Олімпійського резерву, на гімнастику.
Мгм. Так.
І вона була в найсильнішій групі. От, тому в неї були всі шанси потрапити до Олімпійських ігор. Але вона це зараз втратила і дуже переживає, дуже переймається. В них обох дуже просто чудові голоси, дуже вже широкий діапазон. Вже в цьому році ці 9 їм буде.
Мгм.
3 октави діапазон
Вау.
у той і у той. У Арабели більш низькі такі обертона развиті, а у Мірабели більш, більш високі.
Мгм.
От. І вони ніби, коли вони разом співають, вони як доповнюють так прям одну.
Можливо, дует. <chuckles> Можливо.
Так.
Дякую, Камалія, за інтерв'ю.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько вре.